Шановні друзі, зараз все більше таких методів з'являється, як комп'ютерна томографія та МРТ, магнітно-резонансна томографія. І все більше різні фахівці використовують ці методи в своїй практиці. Не виключенням є і гінекологи. І те, що бачу я в останні роки, це часто не зовсім по показанням використовуються ці методики. Я от хотів би трошечки поставити крапки над «і». Сьогодні мова піде про магнітно-резонансну томографію. Ну, магнітно-резонансна томографія – це класний метод діагностики, особливо він гарний для того, щоб оцінювати м'які тканини, тому що рентгенівські методи, до яких відноситься комп'ютерна томографія, вони більше націлені на кісткову тканину. Якщо використовуються з контрастом, то і для інших речей, безумовно, можуть використовуватися. Але от саме для м'яких тканин, і це частіше саме гінекологічні показання, дійсно краще підходить магнітно-резонансна томографія. Магнітно-резонансна томографія використовує магнітне поле, це не рентгенівське опромінення, там нема взагалі радіації, це не рентген. Воно не шкодить, це не рентген і це не опромінення. Це поле, воно фізично відрізняється від опромінення. Так нас навчали в школі, і так ми, лікарі, також про це дуже добре знаємо, тому вас ніколи не лякаємо, що магнітно-резонансна томографія, вона може нашкодити дитині, там, що це от опромінення, краще не робити. І ваш лікар також це знає. Стосовно МРТ, коли воно може бути корисним? Воно може бути корисним, коли щось велике. Щось велике в порожнині малого тазу, наприклад, матка дуже велика, великих розмірів, і УЗД не дозволяє за рахунок того, що воно використовує датчики, це якісь сегменти, картинки, тобто на УЗД на стандартному ми бачимо, якщо велика пухлина, наприклад, ми можемо всю її не охоплювати, і ми не бачимо чітко всі межі, тому що датчик він випускає, знову ж таки, це не опромінення, при УЗД використовуються ультразвукові хвилі. От, і ці хвилі, вони мають відлуння, це відлуння отримує трансдюсер і переробляє, і ми бачимо картинку на екрані ультразвукового апарату. То МРТ воно захоплює всю ділянку тіла і воно захоплює в кількох проекціях. Тобто можна зробити в коронарній проекції, в горизонтальній проекції і в сагітальній проекції. Більш того, є програми, які дозволяють 3D-реконструкції робити на основі цих зрізів. От, тобто принцип точно такий, як використовується в комп'ютерній томографії, але за допомогою магнітного поля це все робиться. От, тому якщо щось велике, якщо багато міоматозних вузлів, якщо щось проростає десь в ділянку ретроперитоніального простору, там, де УЗД не дуже зручно підійти, тобто якісь сумніви. При онкологічних захворюваннях МРТ з контрастом часто є стандартом в гінекології. При міомі матки, якщо вона поєднується з аденоміозом, особливо якщо багато вузлів і мова йде про те, щоб зберегти матку, При глибокому ендометріозі, коли перед операцією треба вирішити якісь важливі питання, УЗД не дозволяє відповісти на ці питання. Якщо взяти от всіх гінекологічних пацієнток, які йдуть не просто на прийом, а вже от на операцію нашу гінекологічну йдуть, МРТ нам потрібно не більше, ніж 10% випадків всього. Решта – це огляд, УЗД, і це достатньо. Так, це частіше онкологія, як стандарт при онкології, це великі пухлини, поєднання пухлин з ендометріозом, з аденоміозом. І дуже рідкісна ситуація, там якісь незрозумілі пухлини яєчників, ну це раз на рік буває. Тобто це не дуже часто. З контрастом чи без контрасту при онкологічних захворюваннях зазвичай ми робимо з контрастом МРТ, при неонкологічних захворюваннях можемо робити і без контрасту, це залежить від конкретної клінічної ситуації, і про це вам краще відповість лікар. Все одно, незважаючи на розвиток цих технологій, в гінекології основним методом залишається ультразвуковий метод дослідження, він дає якісну картинку, УЗД також щорічно розвивається. Ми добре це почали робити, вже всі майже лікарі у нашій клініці, наприклад, володіють ультразвуковим методом дослідження, є експертний апарат, і цього достатньо. Але коли потрібно, так, дійсно є МРТ. Але це не дуже правильно робити МРТ просто тому, що воно якби вважається більш пріоритетним, там, більш якісним чи більш дорогим методом. Це не завжди означає, що якщо ви зробили МРТ, ви покращили діагностику або якось на вашу користь змінили лікарський підхід. Нам в будь-якій спеціальності, це не стосується будь-якої лікарської спеціальності, якщо ми щось призначаємо, якщо ми будь-який метод обстеження або аналіз робимо, ми повинні мати чітку мету, для чого це робиться, що це змінить на користь пацієнта. Якщо відповідь на всяк випадок, мабуть, не треба це і робити. І взагалі я вам скажу ще таке, воно не по цій темі, але дуже цінуєте фахівців, які кажуть, вам це не треба, це не треба, тобто які викреслюють. Зараз дуже цінність висока фахівця, який якраз вміє от із дуже великої купи всього виділити тільки те, що дійсно вам потрібно. От це і є цінність лікаря, одна із великих цінностей. Будьте здорові та щасливі, і хай вам щастить в усьому.